Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sweet Bonanza. На балансі, як ви можете бачити, в нас 37 тисяч гривень. Почнемо з бонуски за 5 тисяч гривень. Далі як піде. Якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі. Перша бонуска за 5 тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Давай, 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 бананза, показуй, що ти вмієш. Поїхали. Перший спінчик виноградик вже грає непогано, арбузики підключились. А може ікса ще якогось гарного? Чи ні? Чи ретригера може? Грає непогано, а іксів нема. І як це розуміти? Ну ви бачили таке? Ну ви таке бачили, ну це просто крінжа якась. Ну добре, добре, сподіваюсь, що решта спінів буде не така вже й погана. Так, три оберти залишилось, друзі. Що, буде діло чи ні? Бо поки що, чесно кажучи, таке собі насправді. Так. Через скіп давай, нормально. Нормально. Перший ікс за всю бонуску, друзі, на передостанньому спіні. Ви таке бачили? О, сотий ікс. Угу. Та хто б сумнівався, що він не зіграє. Ну добре, нічого страшного. Я гадаю, наступно можна взяти за 7500, друзі, будемо балуватись, тому за 7500 зараз бонуска полетіла. Напишіть поки що у коментарі, кому як здається, яка бананза більше заносить, літня чи зимова? Бо мені здається, що завжди, ось у мене особисто так, що літня мені заносить більше чогось. Не знаю, як це пояснюється, але ну, те, що я помічав, може у вас якось по-іншому, то напишіть про це у коментарі. Так, 20-х тим часом, а щось по символах, по зігровочкам зовсім-зовсім нічого. Що по спінах? Три оберти залишилось, друзі, три маленькі оберти. І так, передостанній не приносить нічого. І останній через скіп. Знову сотий ікс. Оце так, двічі піймали сотий ікс. Двічі піймали сотий ікс. Оце непогано, непогано. Ще б він грав, друзі. За 10 тисяч гривень полетіла бонуска, друзі. Але перед цим попрошу вас, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Давай, давай, бананза. Саме зараз треба, або зараз, або ніколи. Давай, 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 давай. Через скіп. Щось зовсім не грає, зовсім. Так. Ну добре, а ікси? Угу. Поняв. Поняв, питань нема. Питань нема, через скіп. Нічого не грає, ви бачили таке? Ви таке бачили? Перший раз бачу. Це просто крінж. Просто крінжа якась. Ну і все, так, більше грати нічого й не буде.
Що ж ти будеш робити з цією бананзою, друзі? Ну все, я обіцяв. Типу, я обіцяв, ми робимо. Бонуска за 17 500, найдорожче, яку ми тільки можемо собі дозволити, тобто All-in. На всі гроші зараз беремо бонуску і вже буде, що буде. Поїхали, друзі, поїхали, без зайвих слів, поїхали, давайте дивитись, я просто хочу на це подивитись, мені дуже цікаво, чи взагалі сьогодні бананза буде мати совість чи ні. Бо це якийсь прикол. Так, 8х, 350 гривень, не цікаво, давай далі. Так, X гарний був, 40, якщо я не помиляюсь. Ні, ну по іксах питань нема, чесно кажучи, зовсім. А от по зігровочкам досить такі великі. 10 х це лише 6900. Ну як мало, як мало. А награло? Награло дуже непогано. Дуже непогано награло, я гадаю, ви це бачили. Давай зелених. І ікса гарного, і ікса гарного дай. Швидко. Що ти робиш? Він 2000 гривень награв, ви бачили таке? І просто не поставив ікса, лише другий ікс. Який крінж, друзі, який крінж. 12 тисяч гривень ми відіграли. Це просто, ну, це вже ні в які ворота. Що він зі мною робить? Я просто не можу. Ох, ця бананза, давай, три оберти. І не грає, і ви бачите, і не грає ні ретригера тобі, нічого. Чи буде діло? Банани. Дай банани. Ой-ой-ой! <laughs> Нічого собі! Оце так! Що тут по іксах? Це який взагалі? Це 74-й. <laughs> Що? Що відбувається? 38 тисяч гривень, друзі. Оце так all-in. Оце так. В мене просто нема слів. Типу, наскільки вона погано грала увесь цей час, і що вона зараз видає, це просто небо і земля. Ого, ого. 38 тисяч гривень за один спін, друзі. 50 тисяч гривень на балансі бонуски вже маємо. Це просто шок-контент. Це просто шок-контент. Я такого не бачив ніколи. Що він робить? Він двічі нам дав по сотому іксу. Він не закрив. Ну, ви все самі бачили, що я вам розказую. 56 тисяч гривень на балансі. Це просто нонсенс. Що воно робить? Це просто якесь шаленство. Друзі. Так, піду, мабуть, подихаю повітрям, друзі. Цей відеоролик підійшов до свого логічного завершення. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забуваємо підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.